І тим боком якраз нечистим туди.
Це не чисто.
Ну цим туди.
Так.
Так лиш просто цього. Тут шуфлю запхати треба, підважити.
Чекай, чекай, го.
Не посидно. Ну, тихо, ти не впливи.
Ми зараз ще тут не скрутимо.
Все, нехай.
Ні, піднімай.
І тому.
А піднімай, Ром.
Ні, ми тримаємо, бо.
Стартуй. Опа-на. О, так, тепер догори.
Тепер догори.
О, а цю херню на гору і ще на гору ще одну.
Треба ведра води. Треба води, хлопці.
А води нема. Те, що відкололося на гору.
Треба відра, то вода є, як нема <laughs> води.
Ану, підважи.
Відра.
Підваж, підваж. Береш сам беру.
А може перше залити той низ, водою підоліти для надіжності.
Та.
І що треба підливати воду, бо воно, блін,
Файний хрест.
якісь вікінги не прийшли, не трупу.
Добро. Ні, чекай, як
Так, його тепер треба пунктувати, верх трошки зрізати. Він зараз сам.
Ну.
Ану.
А це ще на гору піде?
Нащо?
Ні, цього кубіка вже не треба, так?
Це просто хотів перепочати посісти, знаєш.
Хіба на низ би форма була?
Як? Ще поставити під низ? Підняти і поставити під ногу?
Ну.
Розумієш?
Під низ?
Ну, але тако, як він є. Припідняти і поставити ще під низ.
Я понял.
І отак підсвітити, розумієш? Давай.
Це треба двох підіймати, навіть трьох, а один себе підкладав.
Але залити.
Що?
Підлити. Підлити трошки. Води.
Відра треба, у мене машини нема.
Добре, добре, Ромку, добре.
Є. Файн.
Відро є в тебе в машині?
Це треба білет, воно зараз встилає отрут.
Чуєш? Чуєш, що каже Ром? Дивись,